Дорогі друзі, всім вітання! Я дуже рада сьогодні знову з вами зустрітися і розповісти і показати нову колекцію компанії Mary Kay сезону осінь-зима. І це чудесні емоції, радісні такі миттєвості, коли ми можемо відчути насолоду з новими засобами. От хочу ближче познайомити вас з ними. І почну я із першого засобу. Дивіться, цей красивий флакончик – це новинка, дерматокосметичний засіб компанії Mary Kay із лінійки Clinical Solutions. Ми знаємо, що це дуже така ефективна інноваційна серія, яка працює направлено на покращення шкіри, на покращення її вигляду, її стану. І в нас з'являється новий засіб – це крем-контроль мімічних зморшок. Цей засіб є такою інновацією для тих жінок, які не хочуть робити уколи краси, тобто це безін'єкційний засіб, який бореться з мімічними зморшками. А де в нас мімічні зморшки, то це, звичайно, між бровами, гусячі лапки, на лобі. Ось тут, як більш, ну, найхарактерніше, ми маємо такий прояв мімічних зморшок. Цей крем ефективно працює, і клінічні результати довели, що він так само ефективно працює, як ін'єкції, тобто на сімдесят шість відсотків він впевнено діє і дає такий потужний результат. Покажу, як виглядає сам флакончик, ось такий гострий тут кінчик, сам крем білого кольору, ось такий, достатньо такий кремовий і такий щільненький. Його потрібно зовсім трішечки наносити на зони, де з'являються зморшки. Ну, як це перевірити, то коли ми посміхаємося, да, у нас, як правило, ось тут гусячі лапки, і ми наносимо цей крем на зовнішній куточок ока і сюди більше на скроню, щоб розслабити ці м'язи. Між бровами, у мене, наприклад, між бровами з'являються такі мімічні теж зморшки, і ми наносимо тут. Я наношу в цій зоні також. Також, якщо у вас на лобі є, в мене якось, слава Богу, на лобі менше міміки, але я і можу тут трішечки нанести. Цей крем рекомендовано наносити двічі на день, зранку та ввечері. І Ну, в який порядок нанесення, то це після етапу очищення, тонізування. Якщо ви користуєтесь сироватками, то після сироватки і перед зволожуючим кремом. Він не заміняє крем, який працює від зморшок навколо очей, тобто це є додатковим засобом, і наносимо ми його першим, а потім уже на зону навколо очей безімінними пальчиками наносимо кремчик уже навколо очей, наш основний, який доглядовий. І обов'язково безіменними пальчиками, тому що вони слабенькі, вони не розтягують шкіру і такими похлопуючими рухами під, від зовнішнього до внутрішнього кутика і можна під брову. Але це я кажу за основний крем доглядовий із серії або TimeWise, або TimeWise Repair. Цей же засіб ми вводимо додатково, і з якого віку? Ну, це може бути з любого віку, якщо ви і така емоційна, яскрава особистість, і ви помічаєте, що у вас вже є мімічні зморшки, то ви можете саме в ці місця направлено, так точечно наносити цей засіб. Взагалі є мімічні зморшки, є статичні зморшки. Різниця в цьому я теж зараз трішечки розповім, тому що мімічні зморшки, вони можуть бути і в молодих дівчат, а статичні – це ті зморшки, які вже як вікові змінюють шкіру, її текстуру, тобто з віком, коли зменшується в шкірі колагенів, еластинів, гіалуронової кислоти, тобто втрачає шкіра вологу, то утворюються статичні зморшки. І це можуть бути носогубні складочки, це може бути і на лобі також. Тому, перш за все, ми, жінки, маємо кожного дня дбати про якість своєї шкіри і не допускати, щоб наша шкіра передчасно старіла. Для цього я використовую кожного дня системний догляд, і це очищення, тонізація, сироватка обов'язково і зволожуючий крем. Ну, а також додаю ще із лінійки Clinical Solutions ретинол, обожнюю його і зараз всім рекомендую, і клієнтам, і консультантам додати його у вечірній догляд. І е, наші бустери, сироватки, концентрати теж з цієї лінійки, тому що вони дуже потужно працюють, ефективно і таким чином е, без ін'єкційних якихось е, засобів, да, без косметологічних процедур е, консультанти з краси компанії Mary Kay, а також клієнти, які довгий час з нами, е, дуже гарно виглядають і е, мають задоволення від е, ну, відображення від свого відображення в зеркалі. От, то я дуже вам рекомендую спробувати цю новинку і взяти її до себе в вашу б'юті-косметичку. Вартість такого крему дві тисячі сто гривень. Я думаю, що це недорого, тому що його буде вистачати надовго, його буквально трішечки потрібно для того, щоб розподілити. І я наношу і пальчиком отак от прямо вбиваючи і розтираючи після сироватки, а потім трішечки даю часу, щоб він вібрався, і зверху наношу зволоження. Так, ще однією новинкою в догляді в нас є подарунковий набір системи TimeWise Repair, який компанія пропонує жінкам, дівчатам від сорока до сорока п'яти років. І я обожнюю цю, цю серію за те, що це такий комплексний підхід, який включає всі необхідні етапи. І цей варіант є як подарунковий, тому ви можете і собі вже придбати, і на подарунок запропонувати, да, можливо, зробити собі такий подарунок до свят, які будуть попереду. В цій системі в нас є очищувальний засіб зранку та ввечері, активна ліфтинг-сироватка, денний та нічний крем і крем для шкіри навколо очей. Ідеальне поєднання, ідеальна формула, інноваційна. Це те, що зберігає нашу красу, молодість і захищає шкіру від передчасного старіння, бореться зі зморшками. Так, тепер покажу вам те, що в регулярній лінії у нас теж з'явилося, це чарівна туш сенсація, наша любимка. Бо е, я знаю, що дуже багато клієнтів обожнюють туш сенсацію, вона в нас чорна завжди і тепер буде темно-коричнева. В неї дуже приємна формула і нова, оновлений дизайн. Мені здається, що і формула оновлена, хоча компанія пише, що, що формула залишилась та ж, але вона настільки так промальовує, дуже ефектно вії викладає. Я зараз нею користуюся і просто в неї закохалася. Дивіться, це темно-коричнева, вона дійсно дуже темно, така коричнева, і підійде для дівчат, таких як я, в яких невисокий рівень контрастності, які вже там сорок плюс дівчатам, тому що вона більш дає м'який погляд, дуже так натурально виглядає, красиво, наче свої вії. Тут об'єм залишився такий же, вісім грам, і вартість залишилась теж шістсот шістдесят гривень. Я зараз сама користуюсь чорною, бо влітку собі відкрила. Ну, фактично три місяці пройшло, а вона як свіжа. От у мене на війках вона, і я дуже нею задоволена. Щодня фарбую свої вії. Вона не осипається, вона тримається дванадцять годин. Вона містить воски і вона зволожує війки, вони будуть завжди гарно виглядати.
Так, і тепер ми переходимо до обмеженої колекції, все те, що компанія пропонує до свят. І почну із нашого улюбленого набору по догляду за руками Satin Hands з новим ароматом бузок та цитрус. Показую вам, вже пробували, тестували ми з дівчатами, і це три основні засоби: це системний догляд за руками, який, зараз покажу вам по порядочку, має пом'якшувальний засіб, він запирає вологу, зберігає вологу і дуже гарно пом'якшує сухі такі участки шкіри. Потім після цього засобу, як ми його нанесли тоненьким шаром, не змиваючи, ми наносимо гель-скраб два в одному з ароматом бузка та цитруса. Це такий божественний, дуже елегантний, дуже такий витончений аромат. Мені він нагадав чомусь ще такі минулі роки моєї молодості. Ну, на шкірі, коли залишається крем, це дійсно дуже тонкий, дуже такий доглядовий, приємний запах. Прекрасно піниться, відлущує ороговілі частинки шкіри, відновлює шкіру. І ще тут є масло дерева ши, яке містить омега три кислоти, які збагачують шкіру і захищають від впливу зовнішнього середовища. Не сушить, до речі, дуже гарно використовувати не тільки для рук, а і для ніг, і для колін, і для ліктів, і навіть для всього тіла. Тому що це прекрасний гель зі скрабом разом, два в одному, піниться, на мочалочку можна покупатися, це така приємна процедура, і шкіра така прямо м'якесенька, така вся ніжна. І крем для рук з ароматом бузка та цитрусом та маслом ши. Краплинку потрібно нанести, щоб він живив шкіру, захищав. Він таку створює невидиму рукавичку, яка обволакує наші ручки, і вони завжди гладенькі, м'якенькі, такі ніжні цілий-цілий день. І він навіть має такий водостійкий ефект. Я думаю, що ви це знаєте, коли миємо ручки в воді, то він зберігає свої властивості. Оцей набір в нас в обмеженій колекції, вартість його тисяча п'ятсот вісімдесят гривень. І ще компанія пропонує окремо, можна замовити крем для рук з ароматом бузка та цитруса. Ось в такій коробці. Подарунковий варіант розкішний, чотириста дев'яносто гривень, об'єм вісімдесят п'ять грам. Ну, надовго його вистачає, тому що потрібно зовсім трішечки. Так, і ще один засіб для дівчаток, для жінок. Це лосьйон для тіла з ароматом парфумерної води Белара. Ви знаєте Белару?
Я познайомилася з нею ще коли прийшла тільки в компанію. Мій лідер проводила навчання, і, верніше, навіть це було не навчання, а така фотосесія до макіяжу і після. І коли вона спускалася в фотосалон, від неї прямо шлейф ішов Белари. Я просто закохалась тоді, а вона така жінка в костюмі, дуже красива, така доглянута, ефектна. І цей аромат у мене асоціюється із першими, першим знайомством з лідером компанії Mary Kay і з такою вишуканою жінкою. То цей лосьйон, він має дуже ніжну текстуру. Я хочу вам його показати і нанесу собі на ручку, щоб ви побачили. Це такий от приємний на дотик, дуже ніжний, навіть такий трішечки охолоджувальний лосьйон, збагачений вітамінами, антиоксидантами, доглядає ідеально за шкірою, при цьому маючи такий дорогий вишуканий аромат парфуму Белара. А Белара – це дуже особливий аромат, як я сказала. Ну і ще хочу сказати, що це такий аромат, який, мені здається, знаєте, з часом не старіє. От він завжди в нас актуальний. У нас, хочу сказати, є консультанти, є клієнти, які один раз закохалися в нього і постійно його люблять, пробували змінювати, але все рівно повертаються, тому що він і жіночний, він такий, наче і ніжний, і в той же час сильний, має стержень, має характер, має, підкреслює таку впевненість жінки, діловитість. Ну і ну, мускусні нотки, які тут є, вони просто, не знаю, закохують в себе дуже-дуже сильно. Тому ви можете собі замовити один лосьйон, а взагалі, коли ви це ще об'єднаєте в парі з ароматом, то отримаєте надпотужний шлейф, отримаєте масу компліментів, вас будуть запитувати, чим ви приємним таким пахнете. І він створює дуже теплий і навіть такий святковий трішечки настрій. Дуже класний, ну просто вау. Цей лосьйон буде коштувати дев'ятсот п'ятдесят гривень, його тут сто вісімнадцять мілілітрів, і, ну, чи міліграм, правильно, то його теж можна і на ручки, і на декольте, і навіть без аромату у вас вже буде шлейф, але ж якщо ви добавите, то це буде надовше, от, дійсно. Так, і це обмежена колекція. І ще дуже гарний подарунковий набір для чоловіків. Це те, що наші чоловіки теж люблять, і він уже колись був, цей набір, в такій подарунковій косметичці сіточкою, торбинка така сіточка. Тут є два засоби доглядових. Це Такі два флакончики, гель для душу та шампунь для волосся. Два в одному, з різними ароматами High Intensity і High Intensity Sport. Це такі два легендарні улюблені аромати для чоловіків. І коли ви подаруєте цей подарунковий набір, ваш чоловік буде дуже ніжно і дуже красиво пахнути, і волосся, і тіло. Він дійсно дуже-дуже стійкий. І в компанії Mary Kay такі засоби не дешеві, тому що вони прирівнюються до парфумів і парфуми для тіла. Хоча ви можете теж додати, доповнити, да, ваші подарункові набори туалетними водами, і це High Intensity, да, це сірий, от, і High Intensity Sport, більш такий свіжий аромат. Цей більш свіжий, такий наполегливий, я б сказала, більш енергійний. Ну, а High Intensity аристократичний, такий ем, вишуканий, ем, дуже такий дорогий запах такого е, супермена. От, то я вам показала ще доповнення, яке ви можете зробити. А взагалі цей набір – це прекрасне доповнення для наших чоловіків, і вартість його тисяча сто гривень за набір. Замовляйте, тому що це в обмеженій колекції і треба поспішити, тому що такі речі ми давно чекали, і я знаю, що всі захочуть трішечки кращих емоцій, чогось більшого. І тому це у нас квартал такий передсвятковий, осінь-зима, тобто новинок не буде аж до січня, до шістнадцятого січня, а цей квартал ми вже присвячуємо святам і тому думаємо за всіх, кому ми хочемо зробити приємний подарунок. Ще одна новинка, верніше, це не новинка, але це яскравий, оновлений, дуже динамічно красивий дизайн е, туалетної води спрей Cityscape для чоловіків. Подивіться, який красивий флакон. Мінімалістичний, дуже простий, але ця кришечка, е, як вона красиво натискається, дуже зручно, дуже просто, лаконічно. І ціна залишилася ж така, як і була, дві тисячі гривень. Побалуйте вашого мужчину таким красивим ароматом Cityscape. Дуже сучасний, з нотками італійського бергамоту, витриманого віскі, єгипетської герані, також кедрового дерева, сандалового от, та пачулі, індонезійського пачулі. Дуже крутий аромат, дуже-дуже. Об'єм тут п'ятдесят дев'ять мілілітрів, стійкий, і ваш чоловік чи ваш син буде відчувати впевненість в собі, підтримуючи себе таким ароматом, доповнюючи свій образ сітіскейпом. Ну, ось така невеличка моя презентація. Сподіваюся, що вам була корисна, цікава. Якщо так, ставте вподобайки, мені пишіть, якщо вам потрібна консультація або особистий консультант з краси, або ви хочете стати консультантом, пишіть, я завжди допоможу вам це зробити. А зараз дуже дякую за те, що дивитесь моє відео, що заходите на мій канал, що підтримуєте його, і до нових зустрічей!